Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, зажуріть, заголосіть, померлі люди стогнуть з той донини, благають українців донесіть страждання, біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Достигали жита і тремтіли дитячі коліна. Косоокої смерті чорнів продірявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач. Шаленів людомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніп. Над полями святими замучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів. Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ті колоски життєдайної виміру витвір, які завше очима дитячими міряють світ.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі тут душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них було скільки дітей, не бачити більше їм земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не йти щасливими лісом, ні полем. Голод знищив життя і сподівання, збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, прошепочу я тихенько молитву свою, тих голодних років я гріхи замолю. Хай світло від свічки у небі небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і в вічність до Бога спокійно пішла.